Університет третього віку – ідея Костянтина Павлова. Тут отримують нові знання, зокрема з комп'ютерної грамотності, літні криворіжці. Цьогоріч за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» соціальний проєкт відновлено. Урочиста церемонія посвяти для 200 студентів золотого віку пройшла у 8 навчальних осередках проєкту.
Сьогодні, дякуючи нашій місцевій владі, знову відкривається цей університет. Для нашого старшого покоління це не тільки отримання нових знань, а це і спілкування з людьми. Це знову повернення у ті молоді роки. Для них підготовлена дуже цікава програма. Це і курси комп'ютерної грамотності, навчання сучасним гаджетам, основам психології, правознавства, здорового способу життя, а також української мови.
Катерині Петрівні 66. Вихователька дитсадка вже 5 років як на пенсії. Жінка каже, давно прагнула розпочати навчання в університеті третього віку.
Побачила ще при Павлові на бікбордах об'яву, пішли, але нам тоді карантин заважав, і тепер нас запросили знову. То я відгукнулася на цю пропозицію. Я взагалі-то веду активний спосіб життя. Займаюся громадськими справами по місцю проживання, щоб бути обізнаною, як робити різні програми, переходити з одного виду діяльності на інший. Всім побажаю, щоб ми здружилися, по-перше, тому що це обмін думками і життя йде. Ну і щоб ми ж достигли якогось рівня.
Дуже дякую за те, що не забули за людей нашого покоління, що ми приходимо сюди з радістю, приходимо, общаємося, знаходимо нових друзів.
Поздоровив нових студентів голова Ради оборони міста.
Дуже вітаю найкращих людей нашого міста. Тому що ви і є історія нашого міста. Цей соціальний проєкт був дуже важливий для мого друга Костянтина Юрійовича Павлова, який, на жаль, трагічно загинув. Його не було останні 2 роки, тому що почалася війна. Але зараз, коли безпекова ситуація трохи нам дозволяє, ми відроджуємо цей проєкт. Цей проєкт відроджує наші чудові територіальні центри, цей проєкт відроджує фонд Вілкула «Українська перспектива». І можу сказати, що програма буде дуже цікава, програма удосконалена, окрім там комп'ютерної грамотності, там, здорового харчування, там, поводження з гаджетами, буде ще такі включені бальні танці, те, чого раніше не було, скандинавська ходьба. Бажаю цікавого навчання, цікавих таких зустрічей, добрих оцінок.
Ну і всім нам, безумовно, скорішої нашої перемоги.
Університет працює в усіх районах міста за єдиною навчальною програмою «IT в пріоритеті». Для цього комп'ютерна база навчальних аудиторій забезпечена необхідною кількістю ноутбуків та планшетів. Колектив викладачів – учителі з різних дисциплін. Наталя Попова – вчителька української.
Завдання і покликання людини – це бути щасливою. Зробити себе, не сім'ю, ні дітей, ні внуків, зробити себе щасливою. Життя і в 50, і в 60, і в 70 повинно грати різними барвами. Що життя не просто продовжується, воно мусить бути красивим, щасливим і цікавим.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.